Біля Центру культури і дозвілля Чернеччинської сільської ради в Охтирці влаштували акцію з нагоди Дня української державності. Волонтери, що виготовляють маскування для захисників, показали виставку панно «Вузлики незламності і стійкості». Також організували концерт і збір грошей для Збройних сил України.
Ми беремо благодійні акції вже другий рік. Працюю я другий рік тут, в закладі Чернеччинської громади. І ви знаєте, у нас дуже багато акцій було на протязі цих всіх півтора року. І ми зібрали вже багато грошей на З С У. Саме ми, наш дует «На добро», зібрали на один дрон уже.
У музичній школі Охтирській працювала дівчинка Олена Фабрикант. Вона зараз на заході з сім'єю вже давно дуже до війни, але вона прийняла участь в тому, прийняла участь в тому у, у, у пісню, зробила музику і слова. Зараз ми її виконуємо. Це пісня «Україна». Інші пісні «Світлі бажання», «На добро», візитна наша картка. Ці писалися в місті Полтаві.
Працівниця відділу культури Ксенія розповідає, у селах Чернеччинської громади регулярно виготовляють маскувальні сітки для українських захисників.
Патріотична, яку ми вже проводимо в черговий раз цього року. Там зображено поле з колосками, з
Ідея створити панно з маскування виникла давно, втілити її вирішили в День державності.
Ці сітки плели в дванадцяти селах нашої громади. А всього надано було таких робіт п'ятнадцять, кожна виконана в своєму абсолютно індивідуальному стилі, в своєму жанрі. Кожна передає відповідний настрій, відповідні наші мрії, наші сподівання на мирне майбутнє.
Душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає.
Волонтер Володимир Губаренко, один із організаторів заходу, говорить, почав збирати гроші на допомогу захисникам після того, як лежав в лікарні з військовослужбовцями. Розповідає, яку суму зібрав за три місяці.
Зібрано більше п'ятсот тисяч гривень. І ці кошти, які ми збирали, це, люди добрі, завдяки вам, простим українцям, людям, які чекають своїх, може, синів, може, знайомих, і чекають, щоб скоріше закінчилася війна. Але війна продовжується, і наші рідні, знайомі, наші воїни, наші Збройні сили потребують допомоги. Допомоги кожен день, кожен час.
Красива жінка в формі З С У, у балаклаві, берцях з автоматом, а їй би сукню одягнуть нову, Насолодитись стильним ароматом.
Рідних, знайомих, які там на передньому краї захищають наші кордони, нас з вами, майбутнє своєї країни.
Приїхала в город, почула, що тут співають, підійшла, вложила свій внесок для З С У і послухаю, стою, слухаю, як співають наші з Черничанської громади, ну, будучи артисти.
Я, будь ласка, я до всіх вас щиро прошу, звертаюсь до вас з проханням, будь ласка, підходьте, донатьте, будь ласка, давайте допоможемо.
Мені дуже подобається, як вони співають, бо я сама теж хочу співати. <laughs>
Проведено протягом цього страшного періоду, мабуть, вже п'ятдесят таких акцій. Зібрано надзвичайно багато коштів. На них закуповуються дрони, автомобілі, маскувальні сітки попервах, бо не було за що їх придбавати основу. І за запитами військових ми сьогодні збираємо кошти на автомобіль для розвідувальників-прикордонників.
Усього, за словами директора Центру культури і дозвілля Чернеччинської сільради Олександра Гавриленка, на заході вдалося зібрати п'ять тисяч двісті гривень. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.